Привіт мудрим і небайдужим. Одна новина, яка пройшла повз, звичайно, єдиний марафон і повз провладні блогери, тому більшість про неї не знає. Я хотів би на ній зупинитися. Це мова про відповідь Венеціанської комісії, ключового органу в Раді Європи, який визначає правові підстави тих чи інших процесів. Отже, Венеціанська комісія визнала і надіслала своє рішення Україні, в якому зазначила: у разі наявних релігійних переконань чи інших переконань ви маєте право, за твердженням Венеціанської комісії, відмовитися від бойових дій. І влада повинна запропонувати вам альтернативну службу, не пов'язану з бойовими діями. До речі, зазначена норма закріплена у нас і 35 статтею Конституції, яка визначає, що ніхто не може бути увільнений від своїх обов'язків перед державою або відмовитись від виконання законів замотивованими релігійними переконаннями, у разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінено альтернативною невійськовою службою. До чого я веду, друзі? Я веду до того, що у українців є підстава у тих, хто має певні переконання, не хоче приймати участь в бойових діях, зафіксувати зазначене звернення, і це дає невеликий, але в принципі шанс для українця уникнути свого безпосереднього направлення в зону бойових дій. Він може виконувати службу у інший спосіб. Ну, звичайно, я не дам вам гарантію, що вам дадуть таку службу, яку несуть наші держиморди в теплих кабінетах. Вони ж теж служать, так? Це дуже важливе рішення, як на мене. Тому що, ну, серед нас дуже багато віруючих людей, які зараз підуть на Пасху святити яйця і Пасху. Дуже багато людей, які не хочуть убивати з інших людей, навіть які прийшли до них з нападом, з агресією. Висновок Венеціанської комісії, він рекомендаційний для України, це правда. Однак він дає підставу потім оскаржувати рішення влади, української влади в Європейському суді з прав людини. І от там же рішення Венеціанської комісії буде мати суттєву вагу, друзі. Тому я вважаю, що треба фіксувати зазначений факт вашої відмови на підставі релігійного переконання, на підставі того, що ви віруюча людина, напевно, ви хрещені.
Напевно, ви віруєте в Ісуса Христа і не можете вбивати навіть ту людину, того агресора, який прийшов до вас з війною. Зафіксуйте цей факт, і у вас з'являється невеличка, але все-таки ймовірність того, що ви не будете послані замість заброньованих та поліціантів, замість заброньованих силовиків, держиморд та й професійних військових, які чомусь воюють з мирними вільними людьми, токарями, пекарями, ФОПами в тилу в Україні. Так от є шанс, що вас не відправлять. Тому що зазначений документ, зазначене ваше звернення буде фіксувати цей факт, і ви одразу зверніться в цьому документі, зазначте, що ви з урахуванням рекомендацій Венеціанської комісії. На майбутнє це дасть змогу, в принципі, підстави для того, щоб люструвати всіх тих покидьків, які не звернули увагу, не врахували вашого бачення. І це, ну, друзі, ну точно дасть змогу нам побудувати краще суспільство для того, щоб наші діти, принаймні, не були заручниками цієї вакханалії, яка зараз відбувається в Україні.